Вітаю кожне місто та село! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. З третього разу з вами домовились розмовляти Victorious Tarot або Таро переможців. Унікальна колода трикутних великих арканів Таро, яку я встиг намалювати минулого року. І нагадую всім глядачам, особливо тарологам, які займаються безпосередньо передбачаннями, ворожіннями, що ви можете замовляти будь-яку колоду в езотаріумі. Виготовляю я їх досить швидко, від одного до двох тижнів. Все залежить від складнощів малюнку, і сподіваюся, найближчим часом ви побачите ще одну колоду. Я її навіть назову пасхальна, бо вона створена під Пасху дві тисячі двадцять третього року. До речі, не забувайте, що зараз іде Великий піст, тому не дозволяйте собі якихось зайвих дій, зайвих пустощів. Ну, а що стосується дванадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А ви не забувайте щось дописувати під відео, ставити свої вподобайки, бо саме наявність великої кількості вподобайок та дописів дуже сильно впливає на алгоритми YouTube. Ви робите перш за все це велику подяку мені як автору цих колод, а також цих прогнозів. Ну і також не забуваєте про україномовних езотериків, яких не так вже й багато. Що ж, давайте налаштуємось на середу дванадцяте квітня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. До речі, ця колода – це найдовші аркани, вони мають дуже великий розмір, але дуже гарно утримується в долонях. Перший аркан для представників знаку Овен, бо саме зараз іде цей знак. Що буде відбуватися у цю середу?
Що ж, непогано. Приборканий лев в прямій позиції каже про те, що ви дуже гарно утримуєте свої сили, можете спрямувати їх в потрібний бік, це по-перше. По-друге, це гарний день для спортсменів, гарний день для військових. У військових сьогодні обов'язково будуть якісь такі перемоги, і вони стосуються власної сили, навіть якщо ви не військовий, не спортсмен, але ви бажаєте зачати здорове, здорове потомство, сьогодні дуже гарний день для цього. Також представники знаку Овен можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для представників знаку Тілець дванадцяте квітня – це день малих результатів чи навіть поганих результатів. Будьте обережні, сьогодні не треба хапати все і відразу, але все, що стосується позбутися чогось поганого, сьогодні гарний день саме для цього. Якщо ви давно вже йшли до того, щоб відмовлятися, наприклад, від алкоголю, від никотину, від наркотиків, сьогодні непоганий день саме для цього. Будьте обережні, у цей день, можливо, вспливуть якісь результати вашої поганої діяльності, яка була в минулому. Також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Близнюки. Що ж, це ваша карта, сонце або променисте світло, але в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день, коли ваші відверто погані якості можуть всплисти наружу. Сьогодні день не для комерційних якихось справ, бо в цей день ви більше будете втрачати, ніж надавати. Окрім цього, ви можете відчувати якусь таку пітьму всередині, вам не вистачає світла, не вистачає тепла, тому намагайтеся його не розповсюджувати навкруги, особливо слідкуйте за своїми словами, за тим, що ви кажете людям, щоб не наговорити собі на велику торбу неприємностей. Для представників знаку Рак непоганий день. Кат – це диявол. В перегорнутому стані він каже про те, що у цю середу ви захищені від фатальних ситуацій. Навіть якщо вони будуть відбуватися, вони будуть відбуватися не з вами, а навкруги вас. Вам рекомендую слідкувати за внутрішніми демонами, тримати їх під надійною охороною, не дозволяти їм вириватися наружу. Також у цей день ви можете ризикувати і при цьому щось вигравати. В цілому ви захищені від темних сил, якщо ви розумна людина. Для представників знаку Лев.
Непоганий день. Зірка магів в прямій позиції каже про те, що сьогодні день сильних емоцій. Сьогодні можна віддатися на підвладу цих емоцій. Це віра, надія, любов. Багато людей в те, що вірили, в те, що сподівалися і кого любили, вони отримують позитивні результати. В цілому все залежить від вас. Якщо ви не контролюєте свої емоції і даєте їм надмірну владу над своїм розумом, це закінчується погано. Але якщо ви бажаєте відірватися сьогодні, зробити собі свято якесь, обов'язково це зробіть. Особливо це стосується стосунків між чоловіком та жінкою. Сьогодні гарний день для сексу, для еротики, для якихось нових відчуттів. Для представників знаку Діва. Перегорнутий відлюдник – це непогано. Це каже про те, що у вас день, коли ви можете порушувати якісь кордони, можете ламати якісь перепони, які вам заважають. Сьогодні можна навіть вийти з посту, якщо на те буде невеличка пропозиція. Тобто можна дозволити собі трошки випити, якщо ви не сильний вірянин. Якщо ви дивитесь Эзотариум, то так воно і є, бо якщо ви дивитесь Эзотариум та ще ходите у церкву, то з'ясуйте для себе, яким богам ви служите, з ким ви, з мантікою чи з церквою. Ну, в цілому це день непоганий, і ви можете багато чого заробити. Головне орієнтуватися на власну інтуїцію, і тоді зможете поламати будь-які перепони і звернути навіть гори. Для представників знаку Терези вершник – це, по суті, колісниця. І ця карта каже про те, що сьогодні ви можете влучно просунутися вперед. Сьогодні у вас є можливість реалізувати ваші плани, але для цього вам не слід сидіти на місці, слід їхати кудись, і в поїздці ви можете вирішити будь-які проблеми. Окрім цього, сьогодні ви можете чомусь навчитися навіть не на власному досвіді, а просто на якомусь прикладі. Сьогодні день гарний для навчання. Також представники знаку Терези дванадцятого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Скорпіони. Будьте обережні. Найгірша карта – повішаний або жертва. Бачите, як вона виглядає у даному малюнку. Коса смерті скошує голову лицарю. Тому будьте обережні, сьогодні день, коли не слід сідати за кермо, коли слід дуже уважно дослухатися до того, що вам каже ваш фізичний стан, бо можливо якесь захворювання і можливі також травми, тому будьте обережні, це по-перше. Ну, а по-друге, якщо не бажаєте витрачати великі жертви, можете зробити маленьке пожертвування, можливо, для наших хлопців З С У, завдяки яким ви і можете робити далі свої справи. Для представників знаку Стрілець. День, коли все треба робити по-новому. Вам випав ось такий вівтар, це карта відродження мертвих, це карта, яка каже про те, що сьогодні є зв'язок з родом, з родичами, сьогодні є якісь переживання за родичів, але в цілому, якщо бажаєте, щоб день був гарний, не повторюйтесь. Ось що каже ця карта. Також представники знаку Стрілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Козероги. Гарний день для зустрічей, особливо для зустрічей з жінкою. Ось ця жриця каже про те, що жінка вам може в чомусь допомогти. В цілому гарний день для будь-яких зустрічей з чоловіком, з жінкою. Це парний день, це друга карта, жриця, і це число два. Тобто, якщо ви будете зустрічатися віч на віч з кимось, ви можете вирішити дуже великі справи. Гарний день для жінок. Ну, а якщо ви чоловік, обов'язково сьогодні ви чи будете розмовляти по телефону з жінкою, чи просто зустрінете її, як ви давно вже і чекали. Для представників знаку Водолій. А от Водоліїв очікує зустріч з чоловіком. Якщо ви сам чоловік, то це ваш показник. Сьогодні ви можете розпочати якесь нове діло, тобто до вас може прийти геніальна ідея. Якщо ви творча людина, вона вас обов'язково потім підведе до чогось більшого. Якщо ви жінка, вас сьогодні очікує зустріч чи розмова з чоловіком. І в будь-якому разі, чи чоловік ви, чи жінка, не забувайте про своє власне я, не забувайте його також кохати, любити, як це ви думаєте про інших людей. Найдорожча людина у світі – це ви самі. Зрозумійте це нарешті, і тоді вам відкриються великі горизонти думок та магічних здібностей. Для представників знаку Риби.
На жаль, це не ваш день. Якщо ви комерсант, якщо ви бажали щось заробити, якщо ви бажали поставити на щось і щось виграти, навпаки, у цей день ви будете втрачати. Зверніть увагу на свій фізичний стан, можливо, ви захворіли і вам необхідно прийняти якісь ліки. Це також зв'язок з матір'ю. Якщо ви мама, ви сьогодні будете дуже сильно хвилюватися за своїх дітей. Якщо ж ви не мама, у вас є мама, то ця мама буде потребувати вашої допомоги. І нарешті карта дня, яким загалом буде середа дванадцяте квітня. Врівноважений день. Суддя – це правосуддя або Феміда в прямій позиції. Вона каже про те, що так, багато з вас будуть балансувати між добром і злом, між темним та світлом, між правдою та кривдою. Але від вашого розуму, від вашої збалансованості, від вашого контролю над почуттями залежить те, яким буде цей день. Дехто з вас буде отримувати осудження, бо суддя, він завжди за щось судить. А дехто з вас навпаки буде осуджувати інших людей, не розуміючи те, що ніхто ні в чому не винен. Всі ми живемо в великій матриці, в великій комп'ютерній програмі, але ви маєте можливість обирати. І це найголовніше. Слідкуйте за своїми емоціями. Ось що каже ця карта. Також, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору. І хай наші військові, в пікселях яких є такий колір, хай цей колір їх захищає, надає наснаги, звитяги, щоб вони скоріше зробили велику перемогу. А всі великі перемоги починаються з маленьких. Що стосується самого дня, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, важливі справи краще півдня не розпочинати. До півдня є якісь перепони, є малі результати, є втрата грошей. Починаючи з дванадцятої години дня, а точніше ранку, і вже до аж до коли сяде сонце, і ще буде дві години дуже позитивних. По-перше, вони пов'язані з позитивними емоціями, з гарним настроєм, з відсутністю кордонів та перепонів і з просуванням вперед. А ось починаючи з восьмої-дев'ятої години вечора, будьте пообережні, бо тут включаються години, які пов'язані з втратами, з жертвами, потім щось несподіване. Що стосується ночі, після півночі все більш-менш спокійно, і ми можемо гарно вже зустріти наступний тринадцятий день квітня. Ну і якщо ви додивились до цього місця, ви можете подумати про щось одне.
І я вам зроблю невеличкий бонус. Ну, а ви не забудьте залишити свій відгук чи залишити свою вподобайку під цим відео, щоб цей бонус був не задарма. Отож, ви подумали, я вам кажу, що це. Ви налаштовані на успіх, але успіх поки від вас втікає, поки немає тих обставин, які могли б вам допомогти зробити вашу ідею, втілити в реальність. В теперішньому часі що ви маєте? Ви маєте якісь примари, ви маєте, маєте якісь невірні шляхи, хтось вас дурить з цього приводу в теперішньому часі. В майбутньому ви маєте дуже великий ризик зробити велику помилку, за яку вам потім буде дуже-дуже сильно гидко, бо ви не дослухалися до цієї поради, до цього бонусу. Він попереджає вас, киньте цю справу, в неї немає успіху, в неї є якась примара, якийсь обман навколо вас, якась брехня, ну і в майбутньому ви зробите велику помилку. А чому це все сталося? Як це пов'язано з минулим? Так, що вам не вистачає тих самих змін. Оця смерть в перегорнутому стані, вона каже про те, що ви пройшли щось досить такі погані зміни у вас були, не найкраще. Ви чекаєте змін на щось таке дуже яскраве, коли ви знову зможете зажити життям спокійним, мирним життям, але це мирне життя, вона залежить лише від наших військових, тому не забувайте якось долучатися до нашої спільної справи перемоги над рашистськими ворогами. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Victorious Tarot, тарот переможців, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога краще, якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю волі, сили, здоров'я і тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Батюшка Бог.